Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні їду на рибу уже без двадцяти шість. Проснувся десь у п'ять утра. Погода тиха, туман везде. Рибалка буде необичайна тим, що ловить їду за двадцять кілометрів на велосипеді. Вдітий кросівки, штани осінні від спортивного, курточка коротка на футболку і на спину накинув жилетку. Ось така шапочка. Потім взяв баф, щоб горло не простудити. Ловить буду на перловку, добиратись почти полтора часа. То раз були, зловили тринадцять штук, але ми поїхали вже після обіду. Хвилі були і перед дождем. На другий день пішов дощ, тобто скакнуло давлення, так сказати. Так, ну добре. Зустрінемось на річці. Тріщать провода. Ну, пів путі я вже проїхав. Так, зараз глянемо, що в нас тут. Температура воздуха сім градусів. Так, ну слава Богу, я на місці. Туман ще не розсіявся. Під берегом качка була дика. А до фазанчик гуляє. Ну і почнемо з помилок, які я допустив. Я не закрив сідушку, вона намокла. Кросовки мокрі. Штани. Спасло мене, що вони осінні, ну почти зимні. То вони тільки зверху мокрі від роси. Всередині сухі, якщо б тонкі вдів. Так, ну і на жаль, що я не зможу показувати, як я їх буду ловити, бо не взяв штатив. Покажу тільки улов. Такий туман, що другого берега не видно.
Да, момент, як я її підсік, нема, звісно. Ну, така гарна, на ладошку десь. Щука, бачу, її надкусила. Так, ну є перша. Так, ну це вже у нас п'ята чи шоста. І така плотвіна гарна. Зараз будемо її міряти. Ну, за ладошку. Так, ну нарешті вимальовується другий берег. Остров. Сходить туман. Ще, слава Богу, тихо. Ось така картина відкривається після туману. Так, ну, друзі, таких пліток ми ще не ловили. Це, мабуть, перший раз я таку на удочку зловив. Ну, слава Богу, що сонце не прямо світить, а так. Воно якби в димці такой. Получається і не жарко, і не холодно. Не знаю, як у ваших краях, но я жало все время ховаю крючка. Ловлю на перловку. Обична пер'їна з гуски. Удочка. Зараз покажу удочку. Удочка, мій спінінг. Зараз даже подивимося, який тут тест. Бо я без очків не сильно бачу.
чотири десять, по-моєму. Обична катушка Кобра. Друзі, все обичне. Все обичне. І прикормка тоже перловка. Кар'єр. Взрывають граніт, наверное. Так, ну добре. Я буду дальше ловити. Кожний по бубці і в норку. Да, друзья. А це вже у нас екземплярчик. Такий я й на донку, наверное, не ловив. От по сравнению з очками. Так, ще один екземплярчик. Такий на ладошку. Ну ось і все, добігає рибалка до, до вечора. Вже вісімнадцять двадцять три. Півтора кіла десь наловив. Ну, зараз сітку витягну, подивлюся. П'ять разів десь залітало прямо за камиш. Один раз просто грузики відпали. Обично крючок обривається, а що грузики. І кожен раз, коли я витягував, витягував помаленьку і перед цим казав слава Богу. І що інтересно, всі рази удачно. Ну, кроме одного разу, де грузики осталися. Ну, та свинець то є, зробили другі. Тобто обрива ні одного не було. Ну, ще раз клює. О! Так, ну от, в принципі, і все. І самий цікавий момент. Ось наш улов. Зараз скажу приблизно скільки тут. Ну, два кіла законних. Ну, а вам говорю до побачення. Зараз ще подивимося ще раз. Саму крупну. Ну, а це те, що ви вранці не бачили із-за тумана.
Річка чиста, стьоки ніякі в неї не заходять. Ну, ось, в принципі, і все. До побачення. На все добре, мирного неба.